Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати фаршировані півники. Солим, перчим до смаку. Додаємо одну чайну ложку паприки, зелень петрушки і кріпцю. І все ретельно перемішуємо. Начинка для півників готова. Пройшов вказаний час. Півники замаринувалися. Беремо нижню, кладемо на дошку і за допомогою ложки начиняємо начинкою. Начинки не жалійте, її хватить. Цей півник важить шістсот грамів, а так півники важать десь приблизно п'ятсот вісімдесят, п'ятсот дев'яносто, шістсот грамів. Начинили півника, а зараз його зв'язуємо, щоб він держався гарно купки. І так фаршируємо.